Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. За Василівку, Токмак та Енергодар запорізькі мінометники показали ворогу святковий салют. У Запоріжжі запрацювали ялинкові базари. Ціни на новорічні дерева з минулого року підскочили вдвічі. Так, за пухнасту сосну просять сімсот гривень і більше. Крадену пралку помітили на борту Зетівки у Мелітополі. Подейкують награбоване у Херсоні. Орки перевозять у село Чорноземне Якимівської громади. Вчора рятувальники відбуксирували чотирнадцять автівок, які застрягли на дорозі життя. Вже сьогодні через блокпост у Василівці окупанти нікого не пропускають. Окупанти призначили головою податкової служби Мелітополя майстриню з шугарінгу. Ірина Вікторова – ім'я зрадниці, яка отримала шалений кар'єрний зріст за співпрацю з окупантами. Студентів-контрактників переводять на бюджет. Йдеться про нові пільгові категорії. Діти загиблих захисників, учасники бойових дій, жителі особливо небезпечних територій та студенти, які отримали інвалідність внаслідок війни. Загалом тринадцять тисяч місць перерозподілило Міносвіти України. Ялинка здорової людини і ялинка орка. У соцмережах порівняли, як торік і зараз прикрасили Мелітополь до Нового року. Рашисти дістали наші ялинки, навішали триколорів, а ілюмінацію вирішили не вмикати, бо дорого. Біля Запоріжжя пройшли танкові бої. Спокійно, усього лише навчальні. Танкісти відточували навички, аби під час справжнього поєдинку у рашистів не було шансів. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.